Доброго дня! Я Борисенко Ганна Іванівна, завідуюча амбулаторним відділенням клініки VITACENTER. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про тепловий та сонячний удар. В чому різниця між цими двома станами і як себе від них вберегти? З настанням спеки збільшується загроза теплового або сонячного удару. Тепловий удар – це патологічний стан, який виникає внаслідок перегрівання всього тіла. Він може виникнути в закритому приміщенні, таких як ліфт, машина, баня тощо, а також при сильних фізичних навантаженнях у спеку. Натомість сонячний удар передбачає перегрівання голови під дією сонячних променів. Такі стани можуть супроводжувати такі симптоми, як відчуття втоми та слабкість, гаряча суха шкіра, наростаючий головний біль, запаморочення, потемніння в очах, утруднення дихання, прискорений пульс, короткочасна втрата свідомості, нудота та блювання, відсутність потовиділення, підвищення температури тіла 38-40 градусів, м'язові спазми в руках, ногах та животі, судоми, теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, сплутаність свідомості, дезорієнтація у просторі. Щоб знизити ризик теплового або сонячного удару, необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Уникайте перебування на відкритому просторі в період активного сонця з 11 до 17 години. Пийте достатню кількість води, це не менше 1,5-2 літрів води на день. Обов'язково носіть головний убір. Користуйтеся SPF-засобами для шкіри, не виконуйте під сонцем важку фізичну працю, тренування, дотримуйтесь правильного збалансованого харчування та надавайте перевагу рослинній їжі. Надавайте перевагу просторому одягу з натуральних тканин світлих відтінків. Відмовтесь від поганих звичок. Тримайте стан свого здоров'я під контролем, але ж якщо з вами стався тепловий або сонячний удар, не займайтеся самолікуванням, звертайтесь в клініку VITACENTER, ми вам допоможемо.